І всім привіт, ви на каналі Zip plansetick. Вибачте за таку довгу пропажу. Я просто ненадовго пропав. Коротше, були сімейні обставини, коротше, справи в мене були. Вот.
Видите мене, я б'ю
І сьогодні з нами
Пошов до дупі.
Black Kitty Roblox.
Та з вами чорна киця Roblox.
Е, і, будь ласка, говори трошки голосніше. Тому що ти, тому що ти, тому що ти аж біля компа. А, точно. Я ж можу просто підійти.
Тут є бербер патапім, що я беру бербер патапім. Я не слухаю бербер.
Нащо брати, якщо можна вкрасти?
Я краду бербер патапіма.
Ладно, ребята, сьогодні я не розказав, що за ігру ми будемо грати.
В
Сьогодні ми будемо іграти Roblox.
якусь там ауру брейн.
Е, і ми сьогодні будемо красти брейнротів від волни аури.
Тут капець.
Так, давайте перше кра- вкрадемо якогось брейнрота. І зразу на початку нам дають п'ять тисяч. Може, то дають просто за Daily Rewards чи що. Тому що коли ви заходите, появляється Daily Rewards. Аура тисячу.
У мене вже п'ятсот баксів плюс. Брейнрот.
Аура сто.
Тут Тут Лозор Калітос так дивно виглядає.
Боже, що за крінж. Кстати, ребята, я купив собі донатний скінчик. За, е, зацініть його по десятибальній ск- е, шкалі в коментарях.
А я с-
Мені буде дуже приємно, якщо ви його оціните на десять або хоча б на вісім з десяти. Мені буде дуже приємно. І я буду знати, що ви завжди готові мене підтримати.
Тут за десять тисяч баксів. Конфетний якийсь.
Аура нуль!
Аура вообще капець бідняжка.
Ах. Що це таке?
Аура сто. <gasps> Балерина капучино.
Я беру її, на початок сойдет.
Блядь, в мене ще гірше було. У мене Бербер Патапім був.
А ні, дроп. Мені не треба така фігня.
Візьми собі Бербер Патапа. Відкрий базу і верни мені Бербер.
Ні, вот три Петро. А! Аура дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять! То мій три Петропа.
Бер... Тихо. У нас є в магазині, та у нас.
То мій три Петропа.
У вас є Бербер Патапім? Так, у нас є Бербер Патапім. Е,
То мій три Петропа!
коштує Бербер Патапім десять тисяч гривень.
То мій три Петропа. Положи три Петропу.
Ой, бліна, катається аура дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Курву мать.
<laughs>
Доніс чи що?
О, тут аура. Один мільйон чи що?
То аура один лям було, чи що?
Блін.
що?
Я не знаю, що це. То була аура дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І ми з вами Еді.
А, в мене на, на екрані появилася ачівка, що я вкрав тріпітропу.
А я Бербер Патапім.
Так, ставимо його сюди, сюди.
Так.
І він нам вже дає зразу шість тисяч, вісім, десять тисяч. Ну, коротше, давайте візьмемо.
Давай.
Все, у нас двадцять п'ять тисяч, ми можемо прокачати собі швидкість.
Ладно, я пішов.
Speed upgrade. п'ять тисяч вісімсот з чимось. Дальше тридцять шість тисяч треба. Угу. Ще що? Давайте за десять тисяч купимо.
Ладно, все, я гоняю на скорости света сорок.
О, дивіться, як я ганяю.
Я на скорости п'ятдесят.
Я на тридцять п'ять. Що за дебілізм?
Відкрий базу і верни мого Бербер Патапіна.
Кібербер Потапін.
Просто.
Апгрейд! Я прокачав свого тріпітропі на вісімнадцятий level. То що таке? Йоптіль-моптіль.
Сігма Герл.
Аура нуль? Ти мені взагалі нікчемна. С, с... Ой, я чуть не накаркав.
Боже, чому цей тип вкрав мого супер брейнрота рідкого? Рідкого як.
Е, стій!
Вообще похую.
Він, він вкрав танк, танк или танга.
Мені цікаво, хто.
То мій танк, танк или танк.
Мені цікаво, хто танк, танк или танк по рідкості вообще. Е, Танк, танк или танк.
Давайте легендарку візьмемо. І це у нас Sigma Girl. А, I'm a Sigma Girl.
I am Sigma Girl.
Короче, якось повно.
Я суперстар. Іди нахуй.
Я вже думав, мене чел вдарити хоче. Фух. Слава Богу, не вдарив. Слава тобі, яйця.
Слава тобі, яйка. Ти, ти, ти. Туши я.
Sigma Girl, легендарка! Ви вкрали легендарку Sigma Girl. Дякую, я без вас знав.
А я краду секретку.
Ти, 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 да, йо. Ладно, все, без матів. <laughs>
Мені зараз буде може.
Балеріна капучино? Не продавай балеріну капучино, то святе.
Я вкрав секретку.
Ладно, продавай, я жартую, чел.
Я вкрав кар-кар-кар-кар курча. Кар-кар-кар-кур-кур-кур-кур.
Чотири мільйона, ребята! І то з таких звичайних брейнротів чотири ляма залутав.
А я вісім.
Йоптіль-моптіль, дивіться, який я швидкий. Хо-хо.
Лям в секунду. Бляха.
Давайте залутаємо нашу Sigma Girl до якогось там левела.
П'ять лямів в секунду. Божечки, о божечки.
А, мені вже не хватає.
А тепер хватає.
Я просто...
Тепер хватає. Не хватає.
Хочеш прикол, у мене шість лямів брейнрот прям просто.
Хватає. Хватає. Не хватає чомусь.
І все, я тепер можу тут покрити.
Хватає. Хватає.
Кіркаркур два і два ляма все.
Не хватає.
Подивись, подивись, що в мене, подивись. Я зараз тобі с- собі так скорість прокачаю, що це буде капець.
А! Кір-кар-кур, кур, кур, кар, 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 кар. Ой, ребята, трошки підлагувати начало. Мені... Я, ребята, трошки зменшив графіку, но мені то ні хрена не помогло.
Гайла вкрав.
Я тепер не бачу, яка там волна наближається. А!
Господи, помоги.
Ауралям, господі, я вже в ваші дзюрочки, я вже в ваші дзюрочки не влажу.
Тяжко, тяжко. шістдесят п'ять скорість.
Я увидал, увидел твой зад, что мы сегодня.
Угу. О, в нас є безплатний спін. Крутим.
Ты знала, я му...
Крутимо, крутимо спінчик, крутимо, крутимо, крутимо спінчик, сімдесят п'ять тисяч нам випадає.
Дура, бля.
Випадає.
На-на-на-на-на. Там дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч.
Ой, пішов ти в дупу.
Дивись, як я
Без тебе знаю.
А, ура, нора.
Ребяв! Ребірт!
Я зараз...
Ребяв. Я можу робити ребяв.
Я зараз... Екс...
О, дивіться, я можу вже цілих три подарка активувати. Раз, два.
сто тисяч.
Балеріна капучино. Я її потім продам, вона мені нахер не треба.
Блядь, той тип все попиздив. Все саме ліпше він вкрав.
Всі секретки?
Він девайли вкрав.
А! А то самі дорожчі в тій грі?
Угу.
Єма, ребята!
А я за тим брейнротом якраз таки біг. Ну, хай скочу тобі все.
Господи, помоги.
Уху-ху-ху! Я добіг. Мені предлагає тебе добавити.
Через скільки девайл появиться, будь ласка, скажи, що він скоро появиться. Ой.
А, I'm a Sigma girl, а, I'm a superstar. А, I'm a si... Лох. Ей, ти мав здохнути, дебіл!
Я?
Не ти. Стоп, то якийсь чи так, чи що? Ла, там чел біжить. Пиздував давай звідти.
<laughs> Я його вбив. Давайте Дагдага вкрадем.
Я вкрав! Дивайн.
Секретка, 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 ну же, ну же. Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо.
Тушся, тушся.
Влад.
Що?
Мене чувак, походу, зараз вдарить. Може.
Я йому тарю зараз.
А, ні, не б'є, не б'є, не б'є.
А! Ну просто робить ауру. Тож, а ні, воно робить ауру, а потім тебе вбиває.
Ребята, в мене перша секретка.
А в мене мій перший дивайн.
Завали. Ребята, я зараз залутаю десять лямів. шістдесят два мільйона! І прокачаю Дагдага. Так, ребята, ну все. Він дає чотири ляма дев'яносто два. Дальше мені не хватає, щоб його прокачати. Ну зато мені вже якраз таки хватає, у мене сто шістдесят два мільйона. Ну, давайте ліпше прокачаємо швидкість. Во! Я вже вісімдесят п'ять, йо-моє. Давайте от звідси до кінця карти. Побіжу і подивлюсь, наскільки я швидкий. Ну, понятно. Е, коротше, все ясно. Ми вкрали дак-дак-дак. А це відео закінчується тоді, коли я получу девайна. Аура тисяча. Аура тисяча. Аурента сто. Оренда сто? Ви шо? Аура тисячу? <laughs>
Ха, тип здох. І ще ти здохнеш.
Аура нуль. Аура нуль, повний відстій.
Тупо капало добре.
Шо, кавала віртуоза, тут секретка? Що? Аура десять тисяч, то аура десять тисяч.
Goo goo gaga, goo goo gaga.
Об'ясняю для тих, хто не розуміє. Там було не десять тисяч, а сто тисяч. Ні, то міфіки все. Ні, то годлі. Єба в сраку. <laughs> Гарама! Йоп! Майо.
Ти тільки гарно.
Та що воно хоче, щоб я тебе пригласив? Ну ладно, приглашаємо. Що? Івенти почались, коли я тебе пригласив. Ну ви що бачили, ребята? Прям перед очима. Тихо, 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 тихонечко. Даш?
Чекай.
Ребята, я краду секретку. Я не знаю, чи я виживу.
Ми мусимо вижити, тому там
Я не знаю, яка вдалеку волна.
нуль.
Я хотів вкрасти.
Я вкрав тонкий тунг.
Я хотів вкрасти гараму. Но вкрав Тренос турцу трубу Треміля. Ставимо її сюди. Давайте прокачаємо її. У нас на счету два мільярда. То секретка?
Тут диван.
А, ребята! Я получив дивайн. Поставлю його в самий дал- далек. Просто. Просто. Єма нахер.
Ну, ще якось.
Ви запитаєтеся, який я хрен сьогодні їв? Я вам скажу так.
Тунтун сахур.
Сьогодні я їв гречку.
А, я думаю, тунтун слава.
То лава івент пона... Пона. Начався. Все, ребята, дивіться.
Понався.
Ребята, дивіться.
Ребята, дивись.
Е, дивіться, я прокачаю дивайна.
Ти його не зможеш прокачати.
шість мільярдів, у мене тридцять три мільярда. На! Все, мені тринадцять мільярдів треба. Ха! Easy. То що воно мені всіх предлагає приєднати до себе?
Не, треба ж.
Що за бред? Що ти залагала? Брейнротами завоняло. О, ти представ, як Тріпі-тропі смердить. <laughs> Ой, а это наш туалет, задница башни? Монет. Просто пам'ятаю ту легенду. За тобою підглядує великий бос. Мене не хватає. Я все лечу, лечу купляти брейнротів. Все, коротше, шістдесятий level йому достатньо. Давайте прокачаємо Дагдага, нашого самого першого секретного. Все, прокачав. Що то за фігня? Сто лямів приносить наше. Коротше, хватить. Ладно, ребята, ми дійшли до нашого першого дивайна, який дає один мільярд. Йома. Е, зараз я ще куплю собі speed на остаток.
Я тобі дав брейнрота, а ти прокачався більше, ніж я.
А, та курча, що так лагає? Ладно, ребята, а з вами був я, Zip plansetick і...
Чорна киця Мінкрафтик.
Ну, точніше, Roblox. Точно, тут можна ще й бази купити. А в другій частині ми купимо цілу базу. Вот такі ось справки, ребята. Е, ми, ну, типа, апгрейд base зробимо в другій частині. А на тому все, ребята. І всім пока-пока. Підпишись.